В житті все повертається, людино. Бог бачить твої дії з висоти, думки й розмови чує щохвилини, тому не зможеш просто утекти. Радієш, що обманюєш безкарно і що нажився на чужій біді, пізніше зрозумієш, що все марно, бо різне може трапитись в житті. Безсовісно й підступно робиш кроки, через близьких усіх переступив, ще подарує Бог тобі уроки, і припливеш до рідних берегів. Позичив щось, не віддаєш роками, і ходиш так, мов того не було. В компаніях все ділишся плітками і сієш між людьми тривогу, зло. За статусом лиш друзів обираєш і вигоду шукаєш хитро скрізь. Усі діла твої в той день згадаєш, коли заплаче серце морем сліз. Людино, ти лиш гість у цьому світі, тож схаменись, роби усім добро і пам'ятай, за все будеш платити, бо бумеранг не відміняв ніхто. Амінь.